Вами КОАЛА РОБЛОКС, і ми граємо далі Doors Roblox. Так, що це таке? Ні, мені щось це не підходить. Сьогодні наша ціль хоча б щось пройти. Напевно, будемо проходити оце його, як його називається? Mines чи як? Elevator. Так що пишемо вниз. The Mines. Давайте ігроків 10 хоча б. Хоча ні, 4. Так. Так, для вас буде секунда, для мене вічність. Продовжаємо проходження Doors Roblox. Тепер ми зайшли в ліфт. Наша ціль хоча б пройти, не знаю, до фігури, бо ми не можемо пройти. Нам важко. Всі повиходили. Ладно, я теж вийду. Пишіть ще свій нік в коментарях, я вас додам в друзі. Так. Для вас зараз буде секунда, для мене вічність. Так, далі. Ми граємо вже тепер з якимось чуваком. Давайте зразу його в друзі додамо. О, новий friend. Чи як його? Я не знаю, як по-англійському. Ви думаєте, що я хорошо знаю англійський? О, ти купляєш у нас предметів. Хорошо так. <clears throat> Все, упали. Пум! The mines. Це міни. А не будуть взриватись нас ноги тоді? Ще я знаю, коли типу пол отако, ну, зверху типу обвалюється щось, то треба ховатися, бо щось летить. Мені здається, летить тоді. Так, чувак, ти де? О, ще одна лампа. Треба її піти поставити. Я то проходив колись Дорс. Так, дружок, пожди мене. Побігли, дружок. Так, там нічого нема.
Де, як? Хти? Курка. Чи як ти? Тебе? Псикалка. Як тебе? Скріч чи як? Так, а що це таке в мене за лампочки? Ладно, хай поки будуть. Нічого не треба викидати, все нужне. Що це лампочка? Я знаю, лампочки треба. Пласт? Так, відкриваємо. Що тут є? Не забувайте ставити ваші вподобайки і підписувайтесь на канал. Так, а ти, дружок, зі мною граєш? А, ну так. Що, ховатись? Але я прийшов з мене. Я задонатив, коротше, за РБ робакси. Я там зробив, типу, адмінпанель, і було легше проходити набагато. Ну, я не знаю як. Оп, відкрив. Десь на 10-й, не знаю. Є. Фігура! Привіт! А, це точно він ж в першій часті упав там. Де як? Хто ти? Ти хто? В шкаф!
Вижив? О, вертай назад тележку. Чуєте? Там він горлопанить. Фігура його звати, вроде би. О, він теж десь одну знайшов. А, може, там був ще один кейс. О, нет. Ти як? Ти хто? А! 15. А тут хоча б є така штука? Якісь, не знаю. Бо знаю в першій. Ні, вроде бы ні. Ховайся! О, я так обожаю ті пластирі. Ви просто не можете поняти. Це шкаф? Ти! Ти чо тебе? Ти чуть не здох. Яка? Це 22? 1, 22. О, нет. Оце я так не люблю.
Блін, так не люблю цих монстрів. Якщо типу потолок обвалюється, то це або раш? Ладно. О, летить. А ні. Ти хоча б не вийшов. Так показалося погано. Ховайся! Оце вже точно летить. Раш. Ти де хреста взяв? Ти тут ж. Ау. Ну, я скоро здохну, мене укусили. Якщо ти мені не дасиш нічого не. Холт! Нет! Треба розвертатись і бігти від нього. Я не знав, що там робити. Блін, я так не люблю цього Холта.
Блін, ну і ліхтарик. Ладно, повертаємося до лоббі. Оце капець. Давайте, що, до чого зайдемо? Elevator. Наша ціль пройти Mines Elevator. Я так, ну, Mines Elevator не цікавий. Лучший це обичний. Готель. <clears throat> Бо готель самий простий. Хоч би Холта не було. Буває і так, що його і нема. <clears throat> Так. Я сам. Я не хочу сам. А відео скільки вже йде? Ого! 13 хвилин? Щось забагато. Але ладно, десь відео буде 30 хвилин. Іти, може, 20. Блін. До elevator. Блін. А що це таке з Дорсом? Що случилося? Що це таке? Давайте попробуємо цей ігровий тип. Дивимось. Це ховатись? Ей! <laughs> Ховаємося. Ого. Щось пародія якась. А тут є фігура. <laughs> Бачили Рашка? То що, кожна дверка на замку? Ну, це і не дуже нравиться. Ау! Який це більш детський. Це щоб діти не боялись таке грати. Це такий elevator для дітей. Це baby elevator, напевно.
Щоб діти теж маленькі, якісь десь років 30, якщо вони навіть знають, що таке Дор і Роб. Живий? Чи ні? Мені вас жалько. Блін. О, новий friend. Не friend. Ой. Це що? Що це? Holiday by what? Всім дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Коала Роблокс. Всім пока-пока. Пока.